Вас проєм, скажімо, 4,50. То ви берете ось такий швелер, ставите тоді каретки, арматурку сюди і сюди, сюди і сюди, і ставите каретку. Ось таку каретку, вона вставляється на арматуру. Арматура у нас ось тут лежить, ось вона з різьбою. Я зараз буду збирати, я це все зараз покажу, як воно буде. Воно і також тут само з різьбою. Ви цей швелер бетонуєте повністю. Ну, як повністю. Я раджу навіть бетонувати тільки там, де є арматура. Ну, хочете, можна викопати впродовж і зробити такий блок. Ну, як показала моя практика, це не обов'язково. Колись я теж так бетонував цілим блоком. Ну, потім попробував чисто на сваї зробити, да? Стоїть, нікуди не дівається годами. Ну, в принципі, це кожному індивідуально. Ось так він, швелер. Далі.